Що було потім? Потім Іван Івак боявся, що його допитимуть про поведінку смертника, якому вони з Харчем так і не заподіяли смерті. Вони навіть домовились, що говорити на допиті, аби говорити обом одне й те саме. Але їх нікуди не викликали, щоправда, їм більше не ставили нічних чергувань. Їх перевели на інші завдання, а потім, хоча було літо, Іван захворів на грип. Йому виписали лісток непрацездатності, у нього була висока температура. І він марив, і Люба була нажахана, боялась його маячні. Але це скінчилось, він одужав, а потім їм з Любою виділили путівку до Криму в санаторій над морем. Люба ходила в барвистих крепдешинових сукнях і радісно сміялась, і питала, чому він такий набурмосений. І він поступово ставав таким, яким був до того. Принаймні зовні, він із усіх сил намагався заспокоїтись, блукаючи між кипарисів та білих колон колишнього панського палацу, які зараз віддали слугам народу, аби вони добре відпочивали після своєї нелегкої праці. Але в тому санаторії над сліпучо-синім морем, яке чомусь називалось Чорним, виникла жінка на ім'я Мікаела, з якою потоваришувала Люба. «Чому у вас таке дивне ім'я?» – спитав Іван. «Я вірменка», – гордо відповіла Мікаела. Отже, ніяка вона не шпигунка, а з братнього вірменського народу країни Рад, подумав Іван. «А є у вас ім'я Габріель?» «А чому ви питаєте?» – спитала Мікаела. І на Івана знов нізвідки накотилась хвиля холодного жаху, така незрозуміла тут, під палаючим сонцем Криму. Був один знайомий. Був чи є? А де ви з ним познайомились? Іван щось промуркотів у відповідь на запитання Мікаели Гібарян. Ваш Габріель зовсім не обов'язково вірменин. Як його прізвище? Тож далі моє життя, яке судилося мені достатньо довгим, проходило під знаком Габріеля Деуса. Я все ж таки гадаю, що то був чоловік. Якби то була жінка, у вироку стояло б ім'я Габріела. Чи він був вірменин? Молитва, яку він тоді проспівав, цілком могла бути вірменською. Так, то був чоловік, принаймні я всі ці роки звертаюсь до нього як до чоловіка, як до того, хто був моїм другом, якого я дуже підвів, і яким дивним чином вибачив мене ще до того, як я дійшов до того, щоб просити прощення.
Після відпустки вони з Любою повернулись до гуртожитку, а незабаром їм запропонували кімнату в новому будинку. Люба була розчарована, їм обіцяли окрему квартиру, тоді можна було б подбати про дитину, про цього самого сина Валерія, який дорікатиме батька його темним минулим. Скількох відпровадив на той світ, а країна рад дає лише кімнату, жартував за кадром Габріель Деус. Треба було терміново давати відповідь, чи переїздять вони до кімнати, чи лишатимуться в гуртожитку, і він думав. Після зустрічі з Габріелем Деусом я весь час думав, чого раніше не робив. Вживаючи слово «думав», я маю на увазі оцінював події власного життя, те, що раніше мене непокоїло, мало, і чого їх було оцінювати. Я все робив згідно з інструкціями країни рад. Як я довідався згодом, до кімнати мінус тридцять один потрапляли й такі, хто робив усе згідно з найсуворішими інструкціями, не відступаючи від них ні на міліметр. А от мій напарник Сергій Харч умів відступати від інструкцій саме так, як диктували правила виживання, і він вижив і навіть позитивно оцінював свою діяльність під час роботи в органах. Не знаю, чи він спасся, але врятувався, напевне. А що врятувало мене? Я вважаю, що мене врятував Габріель Деус. Але чи спас він мене? Отже, міркуючи над тим, чи переселятись нам із Любою до кімнати, а заодно чи заводити дитину, я думав про те, що не хотів одружуватись два роки тому. Хоча Люба була дуже гарною, а я завжди поспішав поголитись, щоб якомога швидше подалі відсунути дзеркало. Але заміж хотіла вона, а я спокусився на те, що одруженим у нашому гуртожитку давали кімнату. В робітничих гуртожитках і такого привілею не було. Там одружені тулились по кілька родин в одній кімнаті. Був сенс працювати в органах. Але і в нашому гуртожитку жодний самотний парубок не мав такої розкоші, як окрема кімната на одного. Нежонаті хлопці мешкали мінімум по троє гуртом, на те й гуртожиток. Вони з Любою вирішили не відмовлятись від житла, яке їм запропонували, у великому сірому будинку в центрі міста, і на деякий час опинились в умовах гірших, ніж у гуртожитку. Там, на довжелезний коридор з багатьма кімнатами, було дві кухні та одні вигоди. Тут на три родини була одна кухня, велика ванна і туалет, і кімнату шістнадцять метрів поряд з кухнею займало подружжя старших людей.
Ірина Василівна скоро овдовіла і лишилася сама. Але кімнату дев'ятнадцять квадратних метрів з балконом займав лейтенант Кулевич, який був вартий всіх гуртожитських незручностей уразом узятих. Кулевич також працював в органах. І він знімав напругу після тяжкого робочого дня так інтенсивно, що іноді забував, де кухня, де ванна, де туалет. Добре, якщо Кулевич робив поряд з унітазом лише малі справи. До того ж у Кулевича досить часто бували гості, яких він приймав на спільній кухні, де ставало і шумно, і прокурено, і взагалі нестерпно. Іноді він замикався у ванні з котроюсь із своїх знайомих жінок, які забігали до нього на чашку чаю. А Івакам треба було купати свого маленького сина, або випрати білизну, або помитися зрештою. То був найгірший час. Хоча я вже тоді нікого не вішав. Поки вішав, я нікого не боявся. Потім став боятися, і то було направду страшно. І саме тоді, коли нашими комунальними сусідами був нестерпний Кулевич, я став писати. Не знаю, що я давав літературі, але мені література давала багато. У усіх сенсах, але спершу вона мені повернула психічне здоров'я, а значить врятувала моє життя. Наших людей, які закривалися від психічних хвороб, не лікували. Для них була кімната мінус тридцять один. Він працював в архіві, де сидів зранку до вечора і мав певну кількість вільного часу на роботі. Тоді він і починав писати. Але не все було так просто. Перш ніж він почав писати, він утратив сон. А стійке розладдя сну – то вже пряма дорога в державу божевілля. Він кепсько спав багато ночей, а потім нудив білим світом на роботі, він став усього боятись, а коли ходив на нічні зміни, був таким безстрашним. А потім став поширювати навколо себе такі ж хвилі липкого жаху, як і ті, кого водили їхніми підвалами під конвоєм.